Підрозділи Національної поліції спільно з працівниками ДСНС та Червоного Хреста в навчальних закладах Хмельницької області реалізовують проєкт «Клас безпеки».
Класи безпеки створюються на різних платформах, на базі різних установ організацій, вони призначені для різних категорій дітей.
Ювенальна превенція в цілому, Шепетівське районне управління долучилося до створення класу безпеки, а саме плакати, що стосуються безпеки життя дітей. Це і безпека в кіберпросторі, тобто кібербезпека, це і булінг, види булінгу, є нам навчальні методичні рекомендації, є роздатковий матеріал, який будуть використовуватись під час проведення занять, тренінгів і інше,
18 жовтня відбулося відкриття класу безпеки в Грицівському професійному училищі.
В цьому кабінеті будуть і проводити навчання для місцевих шкіл, для дитячих садочків, для закладів, які функціонують і в Грицеві, і в сусідніх шкіл, де ми можемо їх запрошувати, і фахівці будуть надавати, як правильно вести тебе чи інші ситуації, надання першої медичної допомоги при різних обставинах і надзвичайних ситуаціях.
Актуальною на сьогоднішній день є міна та пожежна безпеки, цивільний захист, а також надання медичної допомоги.
Клас безпеки 112 в себе включає, як правило, аудиторію для проведення практичних та теоретичних занять. У нас загалом входить в середньому біля 7 навчальних зон. Від самого простого, від елементарного, скажімо так, від правил поведінки в побуті, правил поведінки з вогнем, з електронагрівальними приладами, правилам охорони життя людей на водних об'єктах і закінчуючи найскладнішими, це у випадку дій ядерної загрози, радіаційної загрози, в випадку хімічної загрози, такі тематичні зони, тематичні куточки. Тут ми можемо проводити тренінг з учнями, студентами на рахунок вже практичних відпрацювань тих чи інших дій, теоретично коротко ознайомити з основними аспектами, вимогами тої чи іншої надзвичайної ситуації, яка властива, яка може виникати на тій чи іншій території. Загалом це пілотний проект, але він вже працює з першого дня. Ми постійно вдосконалюємося на рахунок розвитку цих класів безпеки, вносимо деякі корективи. Ну, як кажуть наші колеги з країн Європейського Союзу, профілактика та запобігання – це така робота, яку ми ніколи не рахуємо завершеною. Це робота систематична і вона продовжується.
де будуть проводити заняття, що стосуються саме цієї сфери діяльності. Що стосується мінної безпеки, що стосується вибухово-небезпечних речовин, також є створено Плакат, і не лише плакат, а є й наглядні макети гранат, види гранат, які зараз ми знаємо, що це є досить актуально для того, щоб діти володіли, мали хоч би наглядний матеріал, як вони виглядають, для того, щоб не попасти в небезпеку, для того, щоб не піднімати небезпечні матеріали на вулиці, для того, щоб ними, <clears throat> якщо в разі виявлення, щоб знали, куди повідомити, для кого повідомити, хто буде розміновувати або в подальшому знешкоджувати дані матеріали.
При опіках, при хімічних атаках, при першій допомозі, коли топляться, при пожежах. Це якби наша безпосередня робота, робота Червоного Хреста – допомагати всім навчитися, як себе вести в тяжкий час, психологічний час, який зараз є в нашій країні. Я думаю, що ми будемо співпрацювати і надалі, ми будемо працювати надалі і розвиватися надалі не тільки на теренах Шепетівського району, але і більш по можливості, де нас будуть залучати.
Класи укомплектовані певними муляжами та макетами, інформаційними плакатами для проведення уроків.
Навчальні матеріали зібрані з різних джерел, і сюди долучається Червоний Хрест активно до проведення тренінгів, надає свою допомогу, в тому числі ЮНІСЕФ, надаються матеріали для проведення цих тренінгів.
Застосування відеороликів, застосування тих самих макетів, які ми привезли. Тобто, щоб це не була суха подача, просто інформація, стати, виступити і все залишити. Хто зрозуміє, хто не зрозуміє. І в основному так і не чують таку інформацію. Потрібно більше додавати саме практики, саме роздатковий матеріал.
Дійсно треба, і дійсно воно має життя втілення разом з поліцією і пожарною частиною працювати надалі на розвиток таких кабінетів.
Це вже 10-й ювілейний клас на Хмельниччині. Головна мета таких кабінетів – навчити дітей та студентів правилам безпечної поведінки у побуті. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.